Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Різдвяна історія". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали сьому частину глави, яка називається "Перший з трьох привидів". Сьогодні нас чекає восьма частина цієї глави. Ну що, поїхали? І тут Скрудж відчув на собі погляд привида і запнувся. "Чого ж ти замовк?" – запитав його привид. "Просто так, нічого", – відповів Скрудж. "А все ж", – наполягав привид. "Нічого", – сказав Скрудж, "нічого. Просто мені захотілося сказати два-три слова моєму клеркові, ото й усе". Тим часом юний Скрудж погасив лампу, і ось уже Скрудж із привидом знову стояли під відкритим небом. "Мій час минає", – зауважив привид. "Поквапся". Слова ці були мовлені не до Скруджа, навколо не було ні душі, проте вони подіяли, і Скрудж знову побачив самого себе. Але тепер він був уже значно старший, у розквіті літ. Риси обличчя його ще не стали такими різкими й суворими, як в останні роки, але й турботи, і скнарість вже наклали відбиток на його обличчя. Неспокійний, жадібний блиск з'явився в очах, і було зрозуміло, яка хвороблива пристрасть пустила корені в його душі і що станеться з ним, коли вона виросте і її чорна тінь поглине його всього. Він був не сам. Поруч із ним сиділа чарівна дівчина в жалобі, сльози на її віях блищали в променях сяйва, яке випромінював привид. "Усе це так мало означає тепер для тебе", – говорила вона тихо. "Ти поклоняєшся тепер іншому божеству, і воно прогнало мене з твого серця. Що ж, якщо воно зможе підтримати і утішити тебе, як хотіла б підтримати і утішити я, тоді, звісно, мені не варто засмучуватись". "І що це за божество, яке прогнало тебе?" – запитав Скрудж. "Гроші". "Немає справедливості на землі", – мовив Скрудж. "Світ дуже суровий по бідності, але не менш сурово, принаймні на словах, засуджує погоню за багатством. Ти занадто переймаєшся думкою світу, – лагідно докорила вона йому. "Всім своїм колишнім надіям і мріям ти зрадив заради однієї стати невразливим для його шпильок. Хіба я не бачила, як усі твої шляхетні прагнення гинули одне за одним, і нова всеперемагаюча пристрасть до наживи помалу заволоділа тобою?" "То й що ж, – заперечив він, – хіба погано, що я нарешті порозумнішав? Моє ставлення до тебе не змінилось".
Вона похитала головою. Хіба не так? Наші заручини — справа минулого. Обоє ми були бідні, тоді й задовільнялися тим, що мали. Сподіваюсь згодом помножити наш статок терплячою працею, але відтоді ти змінився, тоді ти був зовсім іншим. Я був хлопчиськом, нетерпляче відповів він. Ти сам знаєш, що ти був не той, що тепер, заперечила вона, а я все та ж, і те, що обіцяло нам щастя, коли ми були як одне ціле, тепер, коли ми стали чужими одне одному, принесе нам лише горе. Не розповідатиму тобі, як часто і з яким болем я міркувала над цим. Так я багато думала і вирішила повернути тобі волю. Хіба я коли-небудь просив про це? На словах ні, ніколи. А як же? Усім своїм новим зміненим єством у тебе інша душа, інший спосіб життя, інша мета, і вона для тебе найважливіша. Це зробило мою любов непотрібною тобі, вона не має ціни у твоїх очах. Зізнайся, сказала дівчина лагідно, але разом із тим пильно й твердо дивлячись йому в очі, якби ми не були нареченими, хіба тепер ти домагався б моєї любові, намагався б мене завоювати? Ой, ні. Здавалося, він хоч і не хотів, та все ж не міг не визнати справедливості цих слів, та все ж, зробивши над собою зусилля, відповів. Це лише ти так думаєш. Я була би рада думати інакше, відповіла вона, Бог свідок, якщо вже навіть я мусила нарешті визнати цю гірку істину, то яка насправді вона сувора і незаперечна, бо ж не можу я повірити, що, ставши вільним від жодних зобов'язань, ти взяв би за дружину дівчину без приданого. Та ж навіть виливаючи мені свою душу, ти не в змозі приховати того, що кожен твій крок продиктований користю. Тож якби ти на мить зрадив собі і зупинив свій вибір на такій дівчині, як я, хіба я не розумію, як швидко прийшли б слідом за цим каяття й жаль? Ні, я розумію все. Я звільняю тебе від твого слова, звільняю з доброї волі, заради любові до того, ким ти був колись. Він хотів щось сказати, але вона, відсторонившись від нього, продовжила. Ну, от і все. Ми прочитали восьму частину глави, яка називається «Перший з трьох привидів». В наступній серії нас чекає дев'ята частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!